Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні в мене день народження, і я вирішила приготувати свій улюблений тортик медовий. Чому б не побалувати себе улюбленою смакотою? Друзі, запрошую вас, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. Тісто для цього торту готується швидко, тому духовку я вже поставила розігріватися на 180 градусів. Каструльку поставила на вогонь, тут в мене вже мед. Я сюди вже помістила мед. Додаю вершкове масло. Байдуже, якої воно буде температури, все рівно його треба розтоплювати. І додаю цукру. Цукру я додаю зовсім трішечки, так як тут достатньо меду. Якщо в когось такий смак, що любить занадто солодке, цукру можна додати більше. Ось так поставила на вогонь це все і чекаю, поки воно все розтане. Додаю ще щіпочку солі для контрасту смаку. І ось так безперервно помішую, щоб все розтануло. Масло, мед і цукор. Потрібно, щоб все розтануло. Масло, цукор і мед розтанув, і ця вся суміш нагрілась до гарячого стану. Додаю сюди соду і продовжую помішувати. Вогонь зменшую, я навіть його виключаю, тому що це в мене електрична плитка, вона розігрілася і ще деякий час буде теплою. Якщо ви на газовій плиті, то просто зменшіть вогонь. При взаємодії з медом сода ось так піниться і збільшується в об'ємі. Знімаю я її з вогню, цю всю суміш, і поставлю, щоб вона трішки охолонула. А тим часом вінчиком збиваю яйця. Яйця збила вінчиком і додаю сюди цю всю медову суміш. Вона вже трішки охолонула, яйця не заваряться, хоча вона ще досить тепла. І перемішую ось так все до однорідності.
Сода діє, і ця суміш продовжує пінитися. І тепер частинами додаю попередньо просіяне пшеничне борошно і замішую тісто. Тісто замішую ложкою. В це тісто я ні ваніліну, ні ванільного цукру не додаю, так як тут є надзвичайно сильний ароматизатор – це мед. Додаю пшеничне борошно до того моменту, поки тісто стане таке, як густа сметана, навіть ще чуть-чуть густіше. Пшеничне борошно буває різної вологості, тому я його додаю частинами, щоб не переборщити. Ну, в принципі, так як і яйця по величині можуть бути трішки більші або трішки менші. Тісто замішую до однорідності, ось до такої консистенції, щоб воно з ложки спадало, але щоб не було занадто рідке і занадто густе, щоб не було. Ось так воно собі спадає з ложки, і такі рельєфи на тісті залишаються рельєфи. Це тісто в мене ось такого, дивіться, дуже приємного, такого насиченого медового кольору. Дечко я попередньо застелила рукавом для запікання. І сюди виливаю ось так на око десь половину від цієї кількості тіста. І тоненьким шаром розрівнюю по поверхні. Дечко я завжди застеляю рукавом для запікання, просто я привикла до нього і мені так зручно. Від цього рукава все дуже акуратно відстає. Ніколи нічого не прилипає і не пригорає. Це тісто дуже хорошо розрівнюється по поверхні, воно не є густим, але не є таким рідким, що розтікається дуже занадто. От таке воно якраз середнє це тісто по консистенції. І тепер це дечко я відправляю в духовку, попередньо розігріту на 180 градусів. І буду випікати на режимі верх-низ без конвекції. Цей корж дуже тоненький, випікатися буде швидко. І тому можна навіть його випікати при температурі 190 градусів. Один корж в мене вже готовий. Випікався він в мене 7 хвилин в моїй духовці. Друзі, ви орієнтуйтесь в своїй духовці. І так як в мене одне дечко, тому я цей корж виймаю з дечка А на дечко виливаю решту тіста для випікання другого коржа. Я забула сказати, що розмір мого дечка 33 на 30 см. Так само розрівнюю і так само відправляю в духовку, як і попередній корж. Корж практично зовсім не прилипає до рукава для запікання. Бачите, він дуже ніжний і ось вже тут в мене трішки порвався. Поки він ще теплий, я обрізаю бортики, щоб рівненькі були. Ці обрізки підуть мені на крихту потім для декору торту. Ці обрізки я подрібню в крихту і потім використаю для декору торту. Дивіться, друзі, який він м'ягенький і пухкенький. Це я обрізочок вам покажу. Коли я його розливала по дну дечка, він був тонесенький. Дивіться, який він підріс, пухкенький став. Кожен з коржів я розрізаю навпіл. Тобто торт в мене буде складатися з 4 коржів. Залишаю коржі, щоб вони охолонули, а тим часом приготую крем. Чорнослив у мене в'ялений. Я його помила, просушила і порізала на шматочки. До холодної сметани я додаю ванільний цукор і додаю цукрову пудру. Сметана в мене 20%. Ось так перемішую, щоб пудра не розлетілася, і збиваю міксером. Збиваю, допоки цукрова пудра розтане. Додаю сюди сир маскарпоне. Він також у мене холодний. І продовжую збивати. Довго його не потрібно збивати, просто щоб все об'єдналось до однорідності. Крем не повинен бути густий, ось такий він. Ну, але й не рідкий. Крем готовий. На основу, на якій я буду формувати цей тортик, я наношу невеличку кількість крему, для того, щоб зафіксувати тортик, щоб він у мене не з'їжджав.
І кладу перший корж. Коржі я нічим не пропитую, так як вони тоненькі, досить вологі і м'ягенькі. І крем в мене не густий, а такий, будемо казати, середньої консистенції. Цей крем повністю пропитає ці коржі. Ось так я не шкодую крем, грубеньким шаром накладаю. Чорнослив розподіляю рівномірно по поверхні коржа. Найзручніше мені це робити виделкою. Так, ніби втоплюю в крем. Можна зверху ще крему накласти. Крем у мене достатньо, мені хватить. Зверху ще накладаю крем. Після того, як все розрівняла більш-менш, викладаю другий корж зверху. Ось так злегенька притискаю і повторюю процедуру спочатку. Спочатку викладаю крем, потім чорнослив, зверху ще кремом прикриваю і поверх слідуючий корж буду класти. І так, допоки викладу всі коржі. Крему я не шкодую, в мене його багато. Я його накладаю так з розрахунку, що частина впитається в коржі, а частина повинна залишитися в прослойці. Смак чорносливу дуже гармонійно поєднується зі смаком меду і сметани. Таке поєднання я дуже люблю. На поверхню верхнього коржа я викладаю крем, чорнослив вже не викладаю. І ось рівненько вирівнюю поверхню, а також вирівнюю бортики торту. Поверхню і бортики торту вирівнюю кулінарним шпателем. Дуже ідеально мені тут вирівнювання не потрібно, тому що я декорувати буду тортик крихтою. Бортики підрівнюю також цим кулінарним шпателем.
Обрізки коржів подрібнила в крихту. І тепер цією крихтою буду посипати поверхню торту і бортики. Ось так дуже зручно. Ось в мене я такий придбала, не знаю, ножик, такий шпательок, лопаточка, не знаю, як воно називається, але довгий час я не знала, як його приміняти. А один раз попробувала декорувати от крихтою бортики торту, то ним ідеально виходить, дуже зручно. Він невеличкий такий і гнучкий, і ось так дуже ним зручно це робити. Іменно бортики торту ним дуже зручно декорувати крихтою. Медовий торт – мій самий улюблений торт. По-перше, він готується дуже просто і відносно швидко, а на смак він дуже смачний. Ці медові коржі, вони такі ароматні, вони пропитуються сметанковим кремом, набухають, стають такі м'ягесенькі, м'ягесенькі і пушисті. Плюс до цього я сюди ще додаю чорнослив в прошарок між кремом, що також, як то кажуть, додає свою ізюминку. Якщо немає чорносливу, його не обов'язково додавати. Цей торт сам по собі дуже смачний. Сьогодні я зробила крем з додаванням сиру маскарпоне, просто він в мене був, через то я його додала. Можна зробити крем на одній сметані. Просто сметана, ванільний цукор і цукор. Просто потрібно дивитися по консистенції, щоб цей крем був от такий, як я вам показувала. І все вийде. Тут дійсно складного нічого немає. Прошарок між кремом можна додати, так як я, чорнослив, а можна додати ще грецькі горіхи. Або можна додати і чорнослив, і грецькі горіхи. Смак грецьких горіхів також гармонійно поєднується з усіма цими смаками, які є в цьому тортикові.
Зверху посипаю цією самою крихтою. Друзі, в кого є така формочка для виготовлення пельменів, можна ще зверху ось так прикласти, щоб ніби відбиток був, як то бджолині соти. Ну, у мене такої пельменниці немає, тому в мене ось так буде виглядати цей тортик. Отак його я скромно сьогодні прикрасила. Хоча цей тортик виглядає ось так скромно, по-простому, але смак і аромат він має неймовірний. Аромат то точно не переплутаєш ні з яким іншим. І тепер відправляю цей тортик в холодильник годинки на 2-3 для стабілізації. Цей тортик пропитується дуже швидко. Так виглядає мій любимий тортик в розрізі. Як я вже сказала, частину крему ввібрали в себе коржі, але ще і досить велика частина залишилася в прослойці між коржами. Коржі трішки збільшились в об'ємі, стали дуже м'ягесенькі і пухкесенькі. І взагалі цей тортик ніжний, м'ягесенький і неймовірно смачний. Має дуже сильний аромат меду, а тонка нотка чорнослива надає свою пікантність. Тортик приготувала, а тепер можна і попити чайку з цим тортиком. Він неймовірно смачний і ароматний. Друзі, раджу вам приготувати такий тортик і пригостити своїх рідних і близьких любимих людей. Тим більше, що він готується нескладно, як ви вже це все побачили. Приємного всім чаювання! А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за вподобайки, перегляди і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!